Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Так, а куди це ми йдемо? А зараз я вам покажу, куди ми йдемо. Сьогодні буде відео таке, як кажуть, із рубрики «Збулася мрія ідіота». <laughs> Ну, це я так, звісно, сказанув. Так, підійдемо, подивимось, що робиться у нас тут. Набирається водичка. Це вибрали, щоб поливати город. Набирається водичка, щоб трубки вимочувались. А ми йдемо з вами. Зараз я вам покажу куди. Дивіться, від жари, як у нас яблука сипляться, капець. Хоч і поливаємо. Навіть оцей горіх і той поливаємо. Ось такі фундучки красиві. Два кущики. Так, друзі. Хотів би я вам показати. А ось дивіться, вже й показав. Із рубрики «Збулась мрія». Збулась мрія. Нарешті ми це зробили. Хто знає, хто не знає, в цьому році ми почали проєкт власного домашнього міні-ставочку. Почали копати. Дивіться, що в нас вийшло. Як бачите, на перший штик без питань взагалі. Земелька суха, другий штик теж без питань. Далі пішло, вона й досі волога. Чого? Тому що в нас тут дуже близько ґрунтові води і довго не давало викопати. Копали ми це, мабуть, разів за 5, з перервами десь у тиждень, а то й більше, може, по 2 тижні були перерви. Ну, не давало викопати і все. Ну, що ти йому зробиш? Нарешті ми докопали. Значить, в такій формі ми його зробили, зараз покажу. Тихо. О, отакої форми. Хто каже, похоже на серце. А ви, друзі, будь ласка, напишіть, що вам нагадує форма цього ставка. Я, коротше, робив спочатку такий обичної форми, типу, як сказати правильно, овал. Приходить Оля моя, каже, що це ти наробив? Дай мені. Вона розмітила круто, класно. Тепер на щось хоч похоже, так що Оля дизайнер ще той. Так, чого глибина метр 30 тут? Щоб на зиму рибу не забирати. Тобто там он яма. Тут виход десь на 80 на цій стороні, там яма. І вона буде тут як зимувальна яма. Виход на 80 це в нас буде тут для рослин. Там може лілейник якийсь посадимо. Ну, в общем, буде такого плану. Так що, як кажуть, нарешті вдалося. Зараз ми будемо підчищати трошки там, щоб нічим не, як кажуть, не пробити те, що ми будемо сюди класти. І будемо запускати водичку, оформляти все в лучшому виді. Так що зараз покажу, чим будемо застеляти.
Так, друзі, маємо таку плівку. Це така товста, вона з одної сторони чорна, з другої біла. Це для сільськогосподарських потреб. Це нам наш друг Серега подарував. Ми її будемо класти в два шари, вона така плотна. Перший шар буде як підкладка, другий шар буде як уже основа. Ну, для цього, щоб її покласти, потрібно там ставочку зачистити максимально, щоб не було ніде ні гострих кінців, ні камінців, ні корінців. Оце я сказав. <laughs> Так, повертаємось назад. Потім ми це все діло обкладемо камінням отак по кругу, придавимо плівку, зробимо таку, придамо форму. І буде в нас на щось похоже. Ну, для того, щоб там зараз розпочати якісь роботи, потрібно прибрати оті всі грудочки. І будемо пробувати застеляти плівку. Ну а ви слідкуйте, що з цього вийде, друзі. Будемо далі вам показувати відоси. Ми сюди вже такий камінь ось приперли здоровий. Туями ж у нас обсаджено, бачите? Так що буде такий невеличкий куточок природи, як кажуть, в центрі міста. Всім дякую, хто не підписався, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Чекаємо, поки достигнуть яблучка. І знімаємо далі. Всім дякую. Друзі, ось процес уже пішов, як кажуть. Починаємо набирати воду. Що ми під низ положили? Під низ ми положили. Зараз покажу. Отаку підкладку, де вона, подивитися на неї можна. Зараз тут не подивимось. Так. О! Отака м'ягенька підкладка, типу якийсь войлок, не войлок. Це по всьому тому положили. І зверху така плівка. І набираємо, почали набирати воду. Буде набиратись довго, то що у нас тут тиск води такий слабесенький по вулиці, то. А тут я так приблизно прикинув, як кажуть, одне до одного, тут об'єм буде десь кубів 6 води, так що хай набирається.